Не летять зірки із неба без причини, не зустрічаються так просто два світи. Дві давно уже закохані людини, які просто один одного знайти не могли ніяк до того, я це знаю. Не стається випадково зорепад, і дві долі, що давно ідуть світами, не зустрічаються, кажу вам просто так. Не впадає її погляд йому в очі випадково, не за планом, без причини. І на хвильку зупинитися не схочеш, просто так, лиш на якусь одну хвилину. Просто так він не зачепить її руку, а вона не розсміється в якусь мить. Випадковими ні погляди, ні звуки не бувають, нам це треба зрозуміти. Випадково не трапляються невдачі, не запізнюються люди на літак. Випадково навіть очі не заплачуть. Все це я кажу не просто так. Якщо раптом щось стається не за планом і, здається, не готові ви до змін, прошу вас, згадайте зорепади, не летять зірки із неба без причин. Інелла Огнєва.